Мир і співпраця. Відтепер ДАІ патрулює вулиці разом з активістами Автомайдану.
Ми повинні зараз, підтримуючи, маючи підтримку громадськості, створити так, щоб громадяни відчули безпеку. З кожним днем ситуація в країні, в Києві повинна бути все більш і більш стабільною.
Обов"язки розподілили так. Інспектори ДАІ виконуватимуть свої службові обов"язки, а громадські активісти слідкують, аби все відбувалося без жодних порушень.
Кто захочет нарушить правопорядок в нашей стране, сказать, чтобы они помнили, закон Украины и Уголовный кодекс в этом плане никто не отменял.
І одразу від слів до діла. Патрулювання міста, перевірка підозрілого транспорту та забезпечення громадського спокою.
Відкрийте, будь ласка, багажник, щоб ми провірили, що все нормально.
Это я приватний підприємець, в магазин себе везу товар.
Ну і, звісно, перевірка стану водіїв, особливо вночі.
Все порядку, нічого не вживали, так? Все, щасливої дороги.
Хлопець здивований такою увагою до себе, але з розумінням відноситься до нової ініціативи.
Правильно. Щоб спокійніше було.
Водій зі стажем Василь також підтримує об'єднані патрулі активістів та ДАІ.
Ви знаєте, чудово. Як я можу? Всі мої діти були на Майдані, зяті мої були на Майдані.
За цілий день жодного грубого порушення. Але головне – це повернення довіри та авторитету ДАІ на дорозі.
Повысить доверие у людей к гаишникам, чтобы объяснить людям, что не все запятнали честь мундира. Кроме этого, еще, собственно, помочь гаишникам в выполнении их обязанностей.
Уже идет доверие непосредственно к ГАИ, они видят, что само ГАИ с народом. Правила дорожного движения должны выполняться всеми исключительно участниками дорожного движения. Вот. И обязательно мы должны это все контролировать для того, чтобы навести все-таки порядок.
Тож будемо сподіватися, що зміни в Україні вплинуть на свідомість як водіїв, так і інспекторів ДАІ. І обидві сторони будуть взаємоввічливими.